Які підходи для збільшення прибутку від продажу курсів? Окрім того, щоб збільшити прибуток від продажу курсів, можна спробувати наступні підходи. Пропонуйте промо-коди та знижки, приваблюйте клієнтів знижками на ваші курси. Це можна зробити через соціальні мережі, блоги або електронну пошту. Персоналізуйте ваші пропозиції, вивчайте поведінку клієнтів на вашому сайті та на основі цього надсилайте персоналізовані пропозиції на електронну пошту. Розширюйте свою аудиторію. Спробуйте просувати свій курс в інших соціальних мережах, які ви ще не використовуєте. Також можна спробувати співпрацю з блогерами, щоб залучити їхню аудиторію. Оптимізуйте свій сайт. Зробіть свій сайт привабливим та легким у користуванні. Він повинен бути простим у навігації, зрозумілим та ефективним у продажу. Постійно розвивайтеся. Зростання вашого бізнесу повинно йти нарівні з розвитком вашої компетенції. Спробуйте проаналізувати нові курси, вдосконалюйте старі та покращуйте якість своїх послуг. Створіть програму афіліатського маркетингу. Це може збільшити кількість продажів, оскільки інші люди будуть рекомендувати ваші курси своїм аудиторіям. Ви можете пропонувати афіліатам комісійні за кожен проданий курс. Використовуйте тестування, спробуйте різні стратегії та рекламні інструменти, щоб знайти, які працюють краще. Тестуйте заголовки, опису, цінову політику, веб-дизайн та інші елементи вашого курсу.